Привіт, друзі! Сьогодні у моїй руці позиція з нашого власного імпорту, а саме Palavani Alazani Valley, біле напівсолодке. Грузія знову вражає своєю душевною винною класикою, цього разу у свіжому білому виконанні. В ароматі будемо відчувати персик, диню, зелене яблуко та квіткові відтінки акації. Смак ніжний, з вираженою фруктовою солодкістю, м'якою кислотністю і свіжим приємним післясмаком. Вино створене з білих автохтонних сортів, що вирощуються в долині річки Алазані, одного з найсприятливих регіонів Грузії. Стиль м'який, теплий, з акцентом на природну солодкість і питкість. Ідеально смакує з фруктовими салатами, м'якими сирами, десертами, білим м'ясом або просто самостійно, як легкий вечірній аперитив. Подається добре охолодженим. Попри свою солодкість, це вино має природний баланс, завдяки якому воно залишається свіжим і легко п'ється. Саме тому Алазані Вале у білому виконанні – улюблений вибір для багатьох поціновувачів грузинського вина у всьому світі.